Ось такі мої красунчики на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 8 червня. Ось такий вид має спартанець. В такому стані вже арочний. Ростуть, ростуть швиденько. Побачили вони на кінець то цього сонечка. Йдемо далі. Ось така на сьогоднішній день Дар'я. Такий пишненький кущик. Три пагінця на ньому є. Йдемо далі. Потім Крізамат. Дає ось такий гарний результат. Росте все просто-напросто на очах. Йдемо далі. Пам'яті вчителя. Також сильно рослий кущик. Результат гарненький. Велес з таким крупним листовим апаратом також радує мене своїм видом. Ходім далі. Подарунок Харкову. Те ж саме. Недавно підв'язував. Ось вже як в минуті росте. Ідемо далі. Гурзуфський розовий. Ось уже з таким суцвіттям буде на ньому результат. Йдемо далі. Рілайн Pink Seedless. Також з такими листками більшими. Ось такий чудовий. Виноград ДП. Ось такий є. Також потребує вже підв'язочок. Йдемо далі. Айсберг. Ось такий на сьогоднішній день. Рухаємося до наступного. Сніжок от уже доростає. Сантиметрів вже 70 приблизно дає пагона. Також є суцвіття. Рембо непогано росте. Також вже до перших шнурочків скоро дістане. Бравісімо ось такий також гарненький. Ну і виноградик Сюзанна. Також хороший такий по своєму росту. Багато ще є тут кущиків, але такий коротенький огляд. Всім дякую за увагу. Сьогодні у нас 8 червня. Заглянемо до моїх молодих Виноградиків, як вони себе поводять і як ростуть на сьогоднішній день. Отож, активненько прориваю пасинки. Десь, якщо чуть підростає, так от його бистренько і треба прищіпнути. І таким чином лоза швиденько росте в ріст. От, бажано землю також зрихлювати після поливу. Отож буде йти полив і буду ще давати аерацію для ґрунта. Буду трошки я тут спушувати її, для того, щоб корінці отримували більше доступу кисню. От. Так що такий виноградик активненько розростається. Ну і добре, є вже подекуди місцями і подоростали до перших натяжок. І це, в принципі, дуже добре. Отже, суцвіття, як бачите, будуть. Це тут росте смакотунья від Анатолія Бачинського. Ідемо сюди. Так, тут також ось є суцвіття. Залишав я. То у нас чорний бісер. Також форма Анатолія Бачинського. Ось тут ще ось дає. Також гроздочки. Десь щось повидаляється, десь щось залишиться. Я з цим, з нормуванням так, щоб активним, не дуже спішу. От такий от він є кущик. Тут ось уже сонечка навіть по ньому приукрашують його. Мускат бесідочний росте. Вусика також я прибираю. Ну і треба дивитися. Ось, наприклад, вже йде роздвоєний такий пагін. От одненького я цього заберу звідси. Одна ось тут коронка хай росте, так як була коронка втрачена. Так оце от з пасинка розростається новий пагінець. От. І так я собі час від часу зайшов, помилувався, поскубав та й такі роботи.
От. Тут Ейсент Сідліс буде рости, такий собі кишмишик невеличкий, буде давати гроночки, але будемо бачити, як він себе поведе надалі. Тут у нас Фестіве буде рости. Ось теж такий собі росленький робиться. Два пагінця я на ньому залишив. От все лишнє, там, де щось просинається на бруньках, то я його видаляю. Пасиночки, ось як бачите, вже росте, то також його прищіпнув. І так спостерігаю, де більший, там я його і прибираю звідти. Ну, тож такі рослинки на 8 червня. От. Тут такий росленький Юпітер. Ось уже також він буде із гроночкою. Гронку цілу лишати тут не будемо. Візьмемо її трошки зменшимо. Ось. Ось це прибираю. Хай буде невеличка, тому що рослина молода і лишнє давати для неї не потрібно. То такі роботи. Тут також є невеличке суцвіття. Можливо, потім я його звідси і приберу. Що тут росте? Тут Грейтетюд. Запитували в мене, чи є у мене Грейтетюд. Є. Було у мене два саджанця. Один відправив для своїх родичів, другий росте вже в мене тут. От, будемо чекати також підтвердження даної форми винограда. Хай собі розростається. По ідеї має давати дуже хороші та крупні грони. Так, тут росте. Що то тут росте? Віктор. Ну, от такий от молоденький Віктор. Сьогодні якби свято, то таких робіт я серйозних не роблю. Можна буде пройтись отак от поприщіпувати ще пагони, бо це також важливо. В будь-який момент може зірватися вітер і повиламувати. Тут у нас горіздра. Була вона вражена в корінні шкідником. Одного пагона все-таки я зміг врятувати. Ну нічого, навіть і один він виросте крупний той пагінець. <clears throat> Так що такі Виноградики на 8 червня. От, подекуди більші, подекуди менші, але факт тому, що всі гарненько ростуть. І зараз настає така пора, що дуже активно піде все в ріст. Головне йому сонце і поливи. І все буде з ними гаразд. Отож, ставимо лайки та підписуємося на канал.